Головний секрет успіху, знаєте, я можу сказати так: на картоплі треба жити і нею треба жити. Картоплі треба спостереження вести щодня на кожному полі, на кожному участочку, тому що якщо десь чуть-чуть прогавиш, то результату не буде. Треба замітити вчасно, бо буває таке, що зранку його не треба робити, ну, наче не видно, що, а до вечора вже пізно робити. Тут треба оці нюанси треба вловлювати, і тоді буде успіх.
Головний секрет успіху в картоплярстві, звичайно, це знання технології, знання особливостей сортів і цілорічна системна робота в деталях, починаючи зі складу з насіння і щотижнево, щоденно в полі, тоді одержується добрий результат.
Вирощувати картоплю на сьогоднішній день це не так просто. Головний секрет – це праця з утра до ночі. Пускай війна закінчиться, а там буде нормально все.